Знімаю відео про давні баламутики у намисточках, які мені прийшли. Одне намисточко в рідній збірці, ось на дві низочки. Має гарні баламути, все, але на превеликий жаль, вони зберігались не в дуже гарних умовах і покрились ось такою пліснявою. Буду я все це знімати, їх відновлювати, для того, щоб якась панянка потім вдягнула це намисто вже так, як я його бачу, і насолоджувалась тими гарними баламутами, і вони приносили їй вдачу. А друге намисточко так само прийшло, воно таке довгеньке, на одну низочку. Було розірвано в декількох місцях, але зберіглись все рівно на закінченнях намистинки зі смальти білої. Бачимо тут характерну паєчку на кожній намистинці, так? Тобто це давня гарна смальта. Пару намистинок зелених якихось фарбованих. Ну, а в принципі, дуже гарний баламут, яскравий, гарного кольору. У намисті буде шикарно виглядати.